Будівельний фен на паличці. Що це за диво і кому воно потрібне? Прапорець сюди, і він стає рівним. І це додає ще більше загадок. Відкручуємо тут, і він стає звичайним собі феном. Передбачена скоба. Раз. І, будь ласка, собі працюйте під невеликим кутом. То навіщо ж йому палка, на якій немає жодної кнопки? Бачите ось це? І рівно так само проростає травичка між бруківкою. Звісно, її можна випалювати раком. Ну а можна узяти штатну палку, зафіксувати тут. Тепер робимо фен рівним. Оп. І тепер вмикаємо і, не згибаючись, собі спокійно випалюємо бур'яни. Трошки піджарюємо, і вже завтра їх не стане. Маємо три режими потужності: один, два, три, що відповідає сто, триста п'ятдесят та шістсот п'ятдесят градусів. Потужність фена складає два кіловати. Вмикаємо третю потужність, дивимось на прилад. Фіксуємо. Менше, ніж заявлено, лише тисяча шістсот ват. При тому, що у розетці двісті одинадцять вольт. Наче і німецький бренд, хоч зроблено у Китаї, наче зроблено для Європи, але на чотириста ват нас все ж таки надурили. Якісний гумовий трьохметровий термотривкий дротик. Температура жала п'ятсот градусів, а дротику по барабану. Він не плавиться. Є трошки димок, але ізоляція повністю ціла. Ось так ці опіки виглядають зблизька. Схема техніка максимально проста. Трьохпозиційний перемикач на десять ампер, конденсатор, резистор, діод і двигун, який нагнітає повітря. З цього боку невеличка турбінка, ну а з цього боку взагалі красота. Дуже багато шарів ізоляції, і якщо бачимо, основний тен намотаний на керамічні вставки. На мій погляд, така якість слугувати має довго. Ну і кому відео сподобалось, знаєте, що робити. Ну а я вам дякую за перегляд.